Я вас вітаю. Сьогодні свято, надпотужний енергетичний день, день весняного рівнодення. Сьогодні е, розпочалося рівнодення об одинадцятій нуль нуль одна. А, і це розпочинає початок настання нового року, сонячного. Да? Наші далекі пращури святкували двадцятого це рівнодення об одинадцятій нуль одна, і настання нового року починається, правда, вже з двадцять першого, коли сонечко сходить. Да? От у різних містах України, наприклад, да, о шостій або п'ятій, там, п'ятдесятій в деяких е, містах. Орієнтуйтесь так, е, все, що східніше Києва, е, раніше трішки, там п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят п'ять, е, все, що західніше, там вже з шостої. Ну, я думаю, можна подивитися, загуглити, коли схід сонця. Що вшановується або хто вшановується в цей день? І взагалі, що цей день може означати саме для нас, да, з вами? Вшановуються, по-перше, далекі пращури вшановували таких богів, як Ярило, бог сонця, да? Дехто називає це бог Ра, там це Турція, Єгипет, бог Ра. Да? Але не лише там, на Заході також відомий він як бог Ра. Але у нас, у слов'ян, у українців, це бог Ярило. І навіть неважливо, як називали е, тих, хто, тих, хто святкував і вшановував цих рідних богів, і рідновіри, і язичники, це почали такі е, назви давати, коли вже почалося знищення, бо це було на загал, це не було, що це якась певна релігія, це всі люди вшановували, всі на загал, це поклонялися силам природи, і це було, на мою думку, досить правильно. Це було більш гармонійно. Природа – це матінка наша, да? Земля – матінка наша. Тобто Бога Ярилу, як ми вже прояснили, і богиню Весту насамперед. Богиня Веста – це богиня весни, богиня плодоріддя. І саме тоді робилися крашанки, красилися яйця не варені, а сирі, як символ плодоріддя, да?
потомства, продовження роду. От, і е, Бог Ярило, хто він? Це Бог Сонця, по-перше, він потужний, він дорослий, він зрілий. А, і, е, до речі, саме Пасху е, робили саме в цей день, а не тоді, як уже християнство назначило і геть інший а, символ придало. Пасха – це символ плодороддя, да, чоловічий а, орган, який зачинає, да, нове життя, символ плодоріддя. Пасха і на ньому, що біле, це глазурь, це як саме сім'я, да, яке до плодоріддя має пряме відношення. От, ось такі боги і такі символи та значення. Що ми сьогодні подивимось? Я оберу колоду «Сили природи», це українське видання колода. Ну, видавництво Орнер, це не реклама, мені за це ніхто не платить, але я такі ось карти використовую, то я вам і показую. Чого чекати, да? По-перше, бажано в цей день провести такі ритуали, як позбавитися від старого, ну, бажано хоча б, да, до настання ранку, до Нового року. От з одинадцяти нуль одна це вже розпочаток нового, тобто можна до того, можна за цей день, якщо ще не встигли. Нам дається ще час, да, до завтрашнього світанку, так би мовити. А що нове іде у ваше життя? Давайте дивитися, давайте дивитися, що нове, що вам сили природи підкажуть, що нове. До речі, сьогодні і тонка ще грань між світами, вшановуються також наші пращури. Згадайте, запаліть при можливості свічечку. Да? Ось у мене е, горить свічечка і на шану богам Ярилі та Весті, і всім рідним нашим богам, і на спогад також, на спогад тим, хто вже пішов з мого роду і українським богам. Кожен мій розклад, він підсилює тих, хто дивиться, тож діліться ним, передивляйтесь ще раз, ви станете тільки потужніше, тільки щасливіше, тільки а, прокачаніше, я би так сказала. Да, що нове йде, що підкажуть нам сили природи. Сьогодні природа святкує, да, своє свято, і земля рідна, і вода, Водичка, да, прямо дзюрчання таке, е, струмочка я відчула. Що нове, четвірка кубків. А хтось сидить ось так, е, немов би, знаєте, і відмовляється від чогось, відсторонюється, відвернувся. Хтось ще не відчуває таких енергій цього свята, да? Комусь не до цього свята, не до весни, не до, ну, в общем-то, геть ін енергії. Комусь надто потрібна чисточка, на когось хтось, як, знаєте, в яких-то, як за гратами чогось, чужого впливу, наприклад, да? Хтось сидить, і мов би скувала та паву-, те павутиння якесь, а, яке не дає рухатись, хтось якийсь вибір не може, так чи так, тією доріжкою йти чи тією, ту людину обрати чи іншу, туди поїхати, да? Ну, тут про шляхи взагалі, да? Людина їде, але ще обирає, але рухається вже людина, да? Робіть крок і дорога прокладеться, як то кажуть. Ну, тут і таке послання також. Давайте ще подивимось. Для тих, хто а, дивиться. Ну, дивіться, вам тут просто дари природа дарує. Туз жезлів. До вас прибуває енергія. Просто вже з цієї минути, вибачте, хвилини, прибуває зараз енергія. Подивіться, як це потужно, так. Мене також забуяли тут енергії потужні, що ж, камера трішки збилася. Туз, туз жезлів – це про що? Прибування енергії на розквіт, на ваш розквіт, на розквіт рідної землі. Ми заодно дивимося про Україну. Гарні звістки, говорять птахи. До речі, мої любі, не забувайте годувати птахів. Так, вони знаходять собі якусь їжу, да, якісь зернятка, якісь, яких-то комах, але ж і ми можемо також їх підгодовувати. Втім, годуйте, звісно ж, такою їжею, яка для них підходить. Це якісь зернятка, хліб, який не надто там з якимись добавками, але краще все ж таки зернятка, всі ми знаємо, да, що це може бути. І пшоно, і, ну, що у кого є. Я думаю, зайва жменька зерняток завжди знайдеться у домі. Да? Так, тож потужна енергія на розквіт і хороші новини, потужні хороші новини. Я би навіть сказала, це про стан речей в нашій країні тут будуть новини. Так, уже добре.
Уже приємно почути, так? Пишіть, до речі, коментарі, ставте вподобаєчки, щоб підсилити ці енергії. Королева жезлів, якщо дивляться саме дівчата, це ви. Потужна, вродлива, така, знаєте, чомусь іде, от я зараз не можу намилуватися дівчатами, які в полях працюють, і на тракторах, на комбайнах, наскільки це потужно. Поки наші воїни, да, хлопці, шановні воїни Зе Ес У, захищають наш кордон, нашу землю рідну, дівчата також працюють на землі, дуже потужно. У мене також є, можливо, я вже по віку не підходжу, права і на трактор, і на комбайн. І я не виключаю, що е, ще буду також, ну, наприклад, свою землю, да, переорати і, і таке інше, да, якісь операції. Вже й забулося, звісно ж, бо я давно то проходила, здавала на права на таких махінах, але ж, як то говорять, руки пам'ятають, да? Ну, тож, дівчата тут потужні. Якщо е, дивитись так з точки зору, можливо, стосунки, да, то тут е, керуватиме у стосунках жінка. Да? Бачите, як тут е, воли чи буйволи, да? Зараз і зубри є в Україні, кого тільки немає, да, тварини. От, якби ще їх не знищували, ті, хто зі Сходу прийшли, да, з сусідньої недокраїни, то взагалі було б гарно. А так ще, тож, скомпоновує е, жіночка, да, ну це ви, хто дивитесь, чимось ви керуєте, це я прямо бачу, кимось, чимось, або в стосунках ви визначаєте, як далі стосункам, або у колективі, якісь моменти, де саме ви, як Іван Сусанін, ведете вперед, да? Чи стосунки, чи когось за собою, які то ідеї висуваєте. Так, далі. Чого вам чекати найближчим часом? Що нам матінка природа підкаже? Лицар мечів, хтось або до вас їде, або ви їдете кудись. Ну, тут чоловіка показують. По справедливості щось, якісь справи вирішуватимуться саме так. Дочекаєтесь ви якоїсь справедливості. Що це за справедливість для тих, хто дивиться?
Десятка жезлів. У кого, дивіться, були які-то обмеження, ви, е, принаймні напрямок е, знайдете, як вийти з тих обмежень. Так, сімка кубків енергії приходять вже більш лагідні. Що це означає? Там, де вам доводилося прямо таки боротися, чуть ли не воювати, тут вже настання таких якихось мирних, ну, переговорів, не побоюсь цього слова. Чи це за країну ми бачимо, чи це також і у вашому житті таке щось, а, схожа ситуація, да? І знову ж таки, тут незадоволення е, станом речей на сьогодні. Але це покращиться тут із п'ятірки кубків, да, ось такої, е, ну, або такого, ви ж, хто дивиться, якщо чоловіки, то енергії вони ж не е, мають статі. І у жінок можуть бути такі енергії, да, от незадоволення станом речей. І у чоловіків якесь незадоволення станом речей, то воно вже буде переходити, вам тут підказують, у таке саме задоволення. Да? Дев'ятка кубків – це про радість, про якесь відновлення, я навіть би сказала, відчищення. Хто у мене на чисточку записаний, то вже ви будете як нова монета, да? Відчищена. Подивіться, це розквіт. Це людина, яка розкві... розквітла просто, дівчатка, років десять-п'ятнадцять скинете з плечей. А, до речі, записуйтесь на чисточки, саме зараз період дуже хороший, дуже гарний. Чисточки, діагностика спочатку, да, подивимось, в якому ви стані, енергетика ваша в якому стані. І будемо. Зараз я якраз в процесі, я не буду казати конкретно, от, з ким я працюю, да, а, тож записуйтесь, будемо дивитись, призначати кожному коли день. Ну і все, королева кубків. Три е, карти по кубкам. Причому, подивіться, е, як по наростаючій, да, відновлення. Тут п'ятірка кубків, незадоволення станом речей. Дев'ятка кубків – це вже відновлення, вже видно, що розквіла така, да, жіночка тут, але, ну, чоловіків також стосується, просто дівчатка е, частіше, мабуть, звертаються і дивляться мої розклади. Дев'ятка кубків, а тут вже королева кубків, тут вже ви королева. Ви подивіться, як вона крокує по життю. Як, які у неї енергії? Напишіть в коментарях, до речі, чи вже у вас такі, чи ще поки ви йдете до того. Ну так.
Тут показують вже е, після чисточки, після оцього відновлення. Тобто буде у вас це відновлення. Я не знаю, можливо, ви самі якось практик, е, мене ж дивляться також, да, колеги мої, практики, то ви зможете, у вас це получиться відновитись, відчиститись. Ну і король кубків, ну дивіться, мої дорогенькі, це ж просто золото, да, не розклад. Королева кубків і король кубків. По-перше, це пара. Хто ще не мав пари, ви йдете семимільними, да, як тут показано, кроками. Давайте навіть їх отак розмістимо. Можна так, а можна і ось так, бо тут виходить, що ви королева, яка крокує навіть не до короля, ви йдете собі така, нікого не трогаєте, а тут король такий кубків, це він йде до вас, да? А ви начебто навіть від нього. Тут навіть у когось така ситуація відіграється, що ви нічого не очікували, нікого не чекали, а тут з'являється. У кого, що це за чоловік, я не скажу, бо дивиться ж не одна людина. Для індивідуальних моментів, да, по стосунках, по всьому, пишіть у Viber або Telegram, номер вказаний або у відео буде, або під відео у описі. Розкривайте опис під самим відео і пишіть. Так, випадають карти підказки. Шістка пентаклів. Вам допомога йде, вам фінансові надходження йдуть. І десятка пентаклів також. Хтось іде, просто крокує оцими семимільними кроками у шлюб щасливий, заснований. Це так і так. Що вам хочуть порадити, да, сили природи? Давайте подивимось. Десятка кубків. Дивіться, дві десятки – це вже просто, це вже просто найкращі карти для сім'ї. Ви будете радісні, ви будете щасливі, задоволені справами, які є у вашій сім'ї. Просто якесь щастя йде, чи то повернення когось, воз'єднання. Всі раді і щасливі у вашій сім'ї, да? А ви, а вам особисто, оце хто дивиться, що тут навіть порад а, не дають, ну хіба що оту чисточку, щоб так було, да? І колісниця, колісниця, можливо, вибір був у когось який-то. Ставайте на бік добра, як то кажуть, але з іншого боку, тут говориться, що і темне, і світле, да, має бути гармонія, якесь Рівно, як, як сьогодні рівнодення, да, так ось з цього моменту, навіть тут підказка рівнодення, бачите, і день і ніч, да, щось почнеться просто нове, шістка кубків, якісь, е, у когось стосунки можуть навіть нові початись, у когось відновитися, е, хтось з'явиться, хто давно, да, не з'являвся. Ось ця людина вже прокладає до вас шлях, можливо, навіть на мапі лицар Пентаклів. Так, він рухається не, не дуже а, швидко, навіть повільно, я би сказала, але вже прокладає шлях. І, як ітог, королева мечів. Не будьте надто такою суворою, да? Не будьте, обдумайте все. Можливо, у когось якісь трикутники були, вісімка мечів. Не робіть згоряча, як то кажуть, бо ось як тут, да, людина паж жезлів. Ну, паж жезлів – це незріла трішки людина. Не рубайте згоряча. Можливо, хтось хоче а, зі злостю, якоюсь агресією прийняти людину. Не варто такого робити. Посилайте саме сьогодні хоча б лучики добра, лучики світу, лучики, ці промінчики, точніше, світу, миру і добра всім. Ну, дивіться, як я й кажу, я люблю казати, заскріньте цю карту для талісмана. Я люблю казати, коли я відчуваю потужність моменту, да, потужність карти якоїсь, карти послання. Можливо, не дуже так освітлена вона гарно. Не знаю, як так повернути. Але я сподіваюся, у вас вийде заскрінити її і зробити її <clears throat> талісманом цього періоду. А я вам бажаю щастя, миру та добра. Хай настане вже мир у нас в Україні. Донатьте на Зе Ес У, адже вони все роблять для захисту нашої рідної землі і нас всіх з вами. Всіх люблю, обійняла. До скорих нових зустрічей!